Вітаю на уроці української мови. Сьогодні останній урок української мови в цьому навчальному році. Тому сьогодні ми підсумуємо і трошечки пограємо. Для початку виконаємо дихальні вправи. Уяви, що у тебе в животику знаходиться повітряна кулька. І тобі її треба надути. Глибоко вдихай носиком, надувай животик. Видихай ротиком, здувай животик. Почали. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Промовимо чистомовку. Ша, ша, ша. Наша Маша. Шу, шу, шу. Любить кашу. Ила, ила, ила. Цілий день її варила. Алла, Алла, Алла. Друзів всіх нагодувала. Постав відео на паузу, промов чистомовку. Слова промовляй чітко, не поспішай. Давай пригадаємо, що іменником називається частина мови, що є назвою предмета і відповідає на питання «хто» або «що». Іменники, що є назвами людей, тварин, відповідають на питання «хто?». Іменники, що є назвами інших предметів або явищ природи, відповідають на питання «що?». А тепер давай пограємо. Слово називай, питання швидко добирай. Равлик. Хто? Будинок. Що? Сонце. Що? Хлопчик. Хто? Шафа. Що?
Пригадай, в нашій мові є маленькі слова, до яких ми не можемо поставити питання. Давай їх назвемо. В, У, за, з, до, на, над, під, від, біля, перед, через. А як же називаються ці слова? Це прийменники. Твоє завдання – прочитай слова, розглянь малюнки. Подумай, яке ти використаєш слово, щоб сказати, де знаходиться предмет на кожному малюнку. Прочитай слова у рамочках. У, на, за, перед, біля, між, під. Де знаходиться котик? Котик у кошику. Котик перед кошиком. Котик під кошиком. Котик за кошиком. Котик на кошику. Котик між кошиками. Де знаходиться яблуко? Яблуко перед стільцем. Яблуко на стільці. Яблуко біля стільця. Яблуко за стільцем. Яблуко під стільцем. Яблуко між стільцями.
На екрані ти бачиш кошики. На кожному кошику написана цифра один, два, три. Зараз на екрані будуть з'являтися фрукти, на яких написані слова. Тобі потрібно розділити фрукти по кошиках відповідно до кількості складів. Якщо у слові один склад, ми покладемо фрукт, кошик з цифрою один. Якщо два, кошик з цифрою два. А якщо три склади, то в кошик з цифрою три. Почали. Суниця. Три склади. Зуб. Один склад. Вудка. Два склади. Суп. Один. Лимони. Три склади. Зошит. Два склади. Супер! Ти молодчинка. Твоє завдання. Прочитай речення, записані зліва і справа. Давай разом прочитаємо речення, які записані ліворуч. У місті сквери, парки, у саду липи, клени, тополі. Петро у парку ловив метеликів. У Олени і Семена нове лото. На стіні висить картина. Прочитаємо речення праворуч. На столі стояв кухлик з молоком. Кицька його побачила і схотілось їй молочка. Скочила на стіл та до кухлика. Аж тут лихо, голова в кухлик не влазить. Поміркуй, будь ласка, які з цих речень є текстом? Вірно, праворуч – це текст. Речення зв'язані за змістом та розміщені в певній послідовності. А я дякую тобі за гарну роботу.
Любі діти! Сьогодні у вас останній урок української мови. Незабаром почнуться літні канікули. Ви будете відпочивати. Добре відпочиньте і наберіться здоров'я. Не забувайте читати книжки українською мовою. Любіть свою родину, мову нашу гарну, рідну Україну.